Водійські посвідчення українців відтепер матимуть обмежений термін дії двадцять років для категорій А та Б і десять років для категорій С, Д і водіїв трамваїв. Так постановив Кабінет міністрів. Нововведення розповсюджується на всі водійські посвідчення, які видають з тринадцятого березня цього року. А от на термін дії старих не впливає. Детальніше у сюжеті Олексія Пшемиського.
Водійські посвідчення відтепер матимуть обмежений термін дії. Водіям легковиків та мотоциклів доведеться утримувати нові права раз на двадцять років. Тим, хто керує важким транспортом, раз на десять. Але це стосується лише нових посвідчень, виданих починаючи з тринадцятого березня цього року. Старі змінювати не доведеться.
Все водительские удостоверения, которые выдавались до вступления в силу этого постановления, они действительны и будут действительны на тот срок, который указан в водительском удостоверении. Если срока нет, естественно, это бессрочное водительское удостоверение. А если срок указан пятьдесят лет, то оно будет действовать пятьдесят лет.
При заміні посвідчення потрібно буде лише пройти медогляд, а от іспит складати по-новому не треба. Такі вимоги відповідають європейським і мають підвищити безпеку руху, наголошують у ДАІ. Та не в Україні, опонує автоюрист Богдан Глядик.
Всі розуміють, як на сьогодні можна отримати медичну довідку. Було б е, правильніше, щоб якось проконтролювати це, крім медичної довідки, можливо, ще ввести якийсь попередній іспит на водіння, на знання правил дорожнього руху. Це, напевно, було б дієвіше.
Не старі права, а саме недотримання правил дорожнього руху – головна причина аварій, кажуть і самі водії.
Если бы честный был бы в компьютерной системе, это была бы в комиссии, хорошая комиссия, а не просто так выкручиваться все, чтобы честный. Но у нас было бы меньше Д Т П, и кроме этого, чтобы закон должен действовать.
Перші посвідчення за новою постановою видаватимуть лише за десять років. До них мають приєднати і чіпи з особистими даними водія, аби права могли замінити паспорт. І скільки це буде коштувати, невідомо. Найпершими замінити права доведеться власникам ще старих радянських посвідчень, адже термін їх дії спливає наприкінці наступного року. І нині послуга із заміни коштує майже двісті гривень. Олексій Пшемиський, Максим Позивайло, Факти, ай сі ті ві.